Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Офіційна заява президента Зеленського. Як ми знаємо, вчора диктатор Росії Путін вимагав капітуляції від України. Він сказав, що не визнає нічого, крім капітуляції України. Вимагав віддати весь Донбас, тоді Росія, і вивести Збройні сили України з Донбасу. Тоді Росія буде починати розмову про мир. Вимагав, щоб е- Україна офіційно визнала Новоросію, захоплені території Росії під час широкомасштабної війни, Крим, Донбас російськими територіями. Ось такі вчора вимоги Путіна. Ну і, до речі, він сказав, що немає з ким говорити в Україні, тому що Зеленський нелегітимний. Вибори потрібно було провести рік назад, щоб був легітимний президент, а зараз капітуляцію повинна підписати Верховна Рада. І Зеленський, президент України Володимир Олександрович Зеленський, дав офіційну відповідь диктатору Росії Путіну. Він сказав, що суверенітетом України, землею України ніхто торгувати не збирається. Я не збираюсь навіть обговорювати те, що ми повинні віддати комусь землю України. Сказав президент Зеленський, суверенітетом не торгують. Україна не одна. У нас є друзі, які підтримують нас в найтяжчий час. Ми будемо боротися, сказав президент Зеленський, офіційно відхиливши капітуляцію України, яку пропонував йому Україні диктатор Путіна. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал, пишіть коментарі, обговорюйте, думайте, мислите. Дякую за те, що передивились відео. До нової зустрічі.